Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 2 листопада. Наша боротьба за право самостійно обирати свій шлях подальшого розвитку триває вже 252 дні. Південноукраїнський енергокомплекс стабільно виробляє електроенергію для потреб населення, промисловості та армії. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС працюють у штатному режимі. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС і в прилеглій зоні перебуває на рівнях природних фонових значень. Сьогодні хотів би звернути увагу на те, що стартувала кампанія добровільного медичного страхування на 2023 рік. Ми добре розуміємо, що збереження здоров'я співробітників – це не лише важливий фактор соціальної підтримки, а й забезпечення ефективності виконання виробничих завдань. Південноукраїнська АЕС має 27-річний досвід організації цієї роботи, що сприяє постійному покращенню взаємодії зі страховими компаніями. Ми в авангарді розвитку цього напрямку соціального захисту нашого персоналу. З 2020 року традицію корпоративного захисту підтримують уже в усій компанії. Цього року також за спільним рішенням адміністрації та профспілкового комітету НАЕК страхування проводиться на умовах компенсації річного внеску за поліс. Власним коштом працівникам атомної станції потрібно буде сплатити лише податок на доходи фізичних осіб. Медичні пакети страхові компанії розробили індивідуально для «Енергоатома» з урахуванням висунутих нашим підприємством вимог. Усю необхідну інформацію працівники енергокомплексу зможуть знайти в корпоративній газеті або в комп'ютерній мережі підприємства. Закликаю персонал страхуватися та захистити себе на випадок проблем зі здоров'ям. Маємо бути в формі в ці складні часи. Слава Україні!